Доброго дня, шановні колеги. сімнадцяте травня, двадцять четвертий рік, ранок. Вчора, передбачаючи критичне зниження температури, в черговий раз, це, це мабуть, вже втретє чи в четверте, от, готувався до цього зниження. З дружиною знову імпровізували такий високий своєрідний паркан від заходження на виноградник мас холодного повітря, таким чином дещо знизити критичні температури. От. Але, на щастя, морозу не було, температура опускалася до одної цілої двох десятих під ранок, але морозу не було. В цьому році це заняття виноградарством, це вже досить таке морально навантажене заняття, не кажучи вже про фізичну складову цього всього. Декілька разів, передбачаючи невірні інтерпретації значень погодними сайтами, можна сказати, даремно виконував аналогічну роботу. Ну і зараз черговий раз потрібно буде це все скласти. Але, мабуть, вже е, настане літо, я так бачу. Прогнози такі, що нічні коливання температури, вони вже не будуть критичними, тому вже можна дещо розслабитися, хоча пильності не втрачати. Все, дякую за увагу. Виноград вегетує. Комусь пощастило бути двічі врятованим, як у цьому лівадійському. Комусь пощастило бути врятованим лише одного разу. От, але був шанс у кожного з виноградів бути знищеним двічі. Відбиває виноград, той, що був пошкоджений двадцятого квітня. Так що шанси на вино є у цьому році із власного матеріалу, із власного якісного матеріалу, тому що вегетація все рівно розпочалася рано проти звичних термінів. Все, дякую за увагу. До побачення.